Виставку пам'яті художника-земляка Юрія Ботнара відкрили у Кропивницькому. Нагадаю, він тривалий час боровся із лейкемією. Торік у вересні друзі та знайомі художника збирали кошти на довготривале вартісне лікування. А сам Юрій займався розпродажем своїх картин. Помер митець 6 грудня. Згадати майстра до обласного художнього музею прийшли рідні, друзі та містяни.
Живописом Юрій Ботнар захоплювався змолоду, згадують його друзі. У 1963 році він закінчив Кіровоградську дитячу художню школу у складі її першого випуску. Нині його роботи знаходяться в музеях та приватних колекціях США, Канади, Німеччини, Фінляндії, Угорщини та інших країн.
Ми за його життя встигли відкрити дві персональні виставки. Вони були ювілейні, вони відкривалися саме в цьому залі. Вони були настільки яскравими, настільки життєстверджуючі, тому що, окрім того, що Юрій Семенович Ботнар був дуже гарним художником і живописцем, і дуже гарні були графічні твори. Одну з виставок ми представляли лише акварелі. А цікаво з того, що він був ще й поетом, він писав кіносценарії.
Себе Юрій Ботнар називав майстром ліричного пейзажу. В експозиції пам'ятної виставки представлені роботи із фондового зібрання музею та приватних колекцій. Поряд з акварельними пейзажами та натюрмортами експонуються і сюрреалістичні композиції у техніці комп'ютерної графіки. Рідні митця згадують, у своїх роботах він міг передбачити майбутнє.
На день народження татусь мені подарував цю картину. Кажу: "Татусь, а що це?" Він каже: "Париж? Це Париж. Ти бачиш, це сніданок у Парижі". І це було квітень місяць, а в червні місяці я таки поїхала до Парижу. І сиділа на терасі, бачила Ейфелеву вежу, і їла такий торт смачний, і пила цей такий компот. І я згадала цю картину. Його картини лікували, його душа перевтілювалась в ті картини, і картини лікували людей, які хворіли.
Єдину роботу у техніці карбування на сріблі Юрій Ботнар подарував своїй першій дружині. Це її портрет.
Первая его работа. Он инкрустации делал. Вот, но у него что-то они не очень получались. А вот именно чеканка получилась удачно моя. И вот он мне ее подарил на 50 лет. Картины, конечно, у него изумительные. И он еще иконы писал, занимался иконописью, преподавал кружок детям иконописи.
Останні роки художник жив у Києві. Тривалий час хворів на лейкемію. Торік у вересні його друзі та знайомі збирали кошти на довготривале та вартісне лікування, а сам Юрій розпродував свої картини. Пам'ятна виставка на честь митця триватиме в обласному художньому музеї протягом 2 тижнів. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем.